Добрий день, шановні діти! Сьогодні середа, десяте січня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень шістнадцятий, кольорові олівці, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку шосту друкованого зошита. Урок сто тридцять сьомий, розділ «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – вичерпні і невичерпні природні ресурси. Перш ніж почнемо працювати над темою нашого уроку, заспіваймо пісню «Мандрівка Україною». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лещотної. Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повернімося на сторіночку нашого зошита. Пригадайте вивчене на минулому уроці, що таке природні ресурси, і уставте пропущене. Отже, природні ресурси – це об'єкти живої і неживої природи, які людина використовує для задоволення своїх потреб. Сьогодні ми з вами розглянемо невичерпні і вичерпні природні ресурси. До невичерпних природних ресурсів належить енергія сонця, вітру, рухомої води і припливів. До вичерпних Вичерпні, в свою чергу, діляться до невідновлювальних і відновлювальних. Невідновлювальні природні ресурси – це корисні копалини, тварини і рослини, що зникли. І відновлювальні – це вода, ґрунт, рослини і тварини. А зараз розкажіть за схему, на які ж групи поділяють природні ресурси. Висловіть своє припущення, за якою властивістю здійснено такий розподіл.
Перевірте своє припущення, прочитавши інформаційну довідку.
Природні ресурси, кількість яких за будь-якого споживання не зменшується, називають невичерпними. Тобто існування таких ресурсів не обмежене в часі. Вичерпні природні ресурси – це ресурси, використання яких призводить до їх зменшення або повного зникнення. Їх поділяють на відновлювальні і невідновлювальні. Відновлювальні ресурси здатні самовідновлюватися за порівняно короткий час. Невідновлювальні ресурси не здатні до самовідновлення.
А зараз більш детальніше попрацюємо над інформаційним матеріалом. Отже, ми дізналися, що природні ресурси поділяють на невичерпні і вичерпні. Вичерпні природні ресурси – це ресурси, використання яких призводить до їх зменшення. Невичерпні – існування таких ресурсів не обмежене в часі. Вичерпні, в свою чергу, поділяють на невідновлювальні і відновлювальні. Відновлювальні ресурси здатні самовідновлюватися за порівняно короткий час. Невідновлювальні ресурси не здатні до самовідновлення. А зараз опрацюємо схему, у якій наведено приклади використання природних ресурсів. На минулому уроці ми розглядали цю схему, повторімо. Отже, природні ресурси поділяються на мінеральні, ґрунтові, водні, біологічні і кліматичні. Мінеральні ресурси – це виробництво палива, металів, будівельних та інших матеріалів. Корисні копалини. Ґрунтові ресурси – це земля, вирощування сільськогосподарських культур, прокладання доріг, зведення будинків та інших споруд. Водні ресурси – річки, озера, моря. Використання води в побуті, виробництво різних матеріалів, зрошування полів. Біологічні ресурси – рослинний і тваринний світ. Виробництво паперу, деревини, тканини, продуктів харчування. І кліматичні ресурси – це клімат, будівництво сонячних, вітряних, припливних електростанцій, вирощування сільськогосподарських культур, відпочинок людей.
А зараз, дітки, запропонуйте спосіб збереження природних ресурсів, зважуючи на наведену в схемі інформацію. Як зберегти природні ресурси? Запропонуйте свої варіанти. Попрацюємо разом. Прочитаймо способи збереження природних ресурсів, які вже застосовують, захисту яких саме ресурсів сприяють зазначені дії. Використовувати полотняні торбинки замість пластикових пакетів. Це ми з вами збережемо і кліматичні ресурси, і мінеральні ресурси. Правильно? Утеплювати приміщення, запобігати протягам, збережемо кліматичні ресурси і паливні ресурси. Е, завантажувати пральну і посудомийну машину повністю. Таким чином ми збережемо з вами водні ресурси і кліматичні ресурси. Своєчасно лагодити сантехніку, усувати протікання води. Ми зберігаємо з вами водні ресурси, сортування сміття. Тобто ми з вами збережемо і кліматичні ресурси, і мінеральні ресурси, сортування сміття, збирати і здавати макулатуру. Біологічні ресурси ми збережемо скільки лісу, тому що скільки вирубки лісу йде на того, щоб виготовити папір. От коли ми будемо збирати, здавати макулатуру, цим ми збережемо скільки лісу. Не використовувати одноразовий посуд. Це і мінеральні, і біологічні ресурси, і кліматичні. Послуговуватися енергоощадними лампами, не викидати продукти харчування, писати і друкувати на обох сторінках аркуша, вимикати світло, виходячи з приміщення, їздити на велосипеді, купувати справді потрібні речі. Отже, які з цих способів ви можете застосовувати у себе вдома і які вже застосовуєте? Отже, зберігаємо і мінеральні, і ґрунтові, і водні, біологічні, і кліматичні ресурси. Таким чином, ми робимо і заощадження власні, і зберігаємо вичерпні природні ресурси. А зараз, дітки, попрацюємо над прочитаним як справжні мовознавці. Визначте будову слова збереження. Доберіть спільнокореневі слова.
Перевірмо. Збереження, берегти, оберіг. Будова слова, закінчення я, основа збережен, корінь береж, суфікси н і н. Тут два у нас суфікси і префікс з. А зараз, дітки, пропоную хвилинку математики. Розв'яжіть задачу. Людина чистить зуби в середньому одну хвилину тридцять секунд. Скільки води витікає з крану за цей час, якщо за десять секунд збігає один літр? Скільки води витратить даремно родина з трьох осіб протягом тижня, якщо вони не закриватимуть кран під час чищення зубів два рази на день? Натисніть на паузу і розв'яжіть цю задачу. Перевірмо. Одна хвилина тридцять секунд – це одна хвилина шістдесят секунд плюс тридцять, і поділити це на десять секунд. Дорівнює дев'ять літрів кількість змарнованих літрів за одне чищення зубів. Далі дев'ять множимо на три, на три особи, множимо на два, два рази на день ми чистимо зуби, і множимо на сім, сім днів у тижні. Отримаємо триста сімдесят вісім літрів. Уявіть собі, протягом тижня родина з трьох осіб витратить даремно триста сімдесят вісім літрів, якщо вони не закриватимуть кран під час чищення зубів. Ось така статистика. Ну що ж, шановні діти, ми з вами сьогодні повторили, що таке природні ресурси, розглянули схему поділу природних ресурсів, як використовують природні ресурси і як їх заощаджують. Збережімо природні ресурси, збережімо нашу природу матінку, яку, яка так щедро нас дарує. А зараз перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Скористайтеся друкованими зошитами тиждень шістнадцятий. Відкрийте сторіночку третю і виконайте завдання друге. Установіть пропущене в схемі. Природні ресурси. Вичерпні, на які групи вони поділяються. Якщо хтось забув, поверніться до схеми у презентації і скористайтеся нею. А я говорю до побачення, до наступних зустрічей.